двадцять грам грузик. Поплавок у нас тут вісім плюс дванадцять, також двадцять грам і плюс риба. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, я знову на риболовлі. В попередньому відео ми їздили на щуку, ось тут залишу посилання. Я був з нулем, приїхав додому, дружина каже, де риба, я хотіла щуки жареної. Коротше, не впіймав. Сьогодні реванш, але сьогодні реванш непростий. Я сьогодні на новому озері. Будемо пробувати тут впіймати з снастями, там дещо я змінив, зараз вам все покажу. Коротше, буде цікаво, заварюйте чай, каву і розпочинаємо. Так, дивіться, взяв сьогодні тут запасні грузики, фіксатори і тройники. Тройники я використовую завжди шостого розміру, восьмого розміру. Ну, вважаю, більше не потрібно. Ось такий шостий розмір. Зараз покажу. Ось. Для щуки одинадцять-десять кілограм нормально засікає і нормально сидить. Так, грузики по двадцять, по сорок грам. На поплавок сьогодні. А, да. До речі, дивіться, переробив я вудилище на поплавок, так як в попередньому відео ми отримали на поплавок покльовку, а на донну снасть покльовок не було. І тепер ось двадцять грам грузик, поплавок у нас тут вісім плюс дванадцять, також двадцять грам і плюс риба. Ось оснастка. Я детально показував її в попередньому відео, але показую ще раз, ось як вона виглядає. Треба більшу рибку для неї, правда, але нічого, у нас сьогодні менша плотичка буде. Так, тут поставив глибину таку на ліве вудилище, поставив глибину десь таку метр двадцять, а на друге вудилище все те саме, поплавок, оснастка двадцять грам, тільки тут ось такий поводочок. Поставив десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Подивимося і будемо перезакидати, пробувати бавитися глибиною і так далі. Коротше, щось піймаю чи щось буду змінювати, вам обов'язково буду показувати. Я знаю, що вам це цікаво. Сьогодні в мене ось така рибка для наживки, це плотичка. І ось дивіться, як я зачіпаю. Один тройник за хвіст, один між очима. І все. Ось так вона виглядає. І зараз так само другу зачіпляю і закидаємо зараз в воду вже. Це праве вудилище, воно буде в нас глибше. Ось тут глибина, бачите, метр сімдесят десь, а тут метр двадцять зліва. Ми кидаємо цю праву сторону. І так недалечко, ось так десь приблизно. І друга, друзі, в воду летить. Тут глибина менша, ми чуть її лівіше. Ось так.
І обов'язково я відпускаю дужки. Дивлюся, чи все настроєно у нас, чи фрикціон відпущений. Дужку відпускаю. Також тепер друге вудилище. Провіряю фрикціон і відпускаю дужку. Все, щоб у нас нічого не вкрало. А зараз поставлю зонтик, бо погода дуже сьогодні погана. Був вже дощ перед цим, як я приїхав, і він, можливо, далі буде. Тому зараз ставлю зонт, щоб нічого не мокло. І також будемо ховатися під зонтом. Я тут вже рибачив. Тоді раз я тут був, але тоді погода взагалі не давала порибачити. Постійно ляв дощ, дощ. Я там показував вам монтаж, теж залишу посилання під відео. Все, тепер тільки залишається чекати рибку. Друзі, є перше клювання. Натягнула. І що в нас тут? Так, ну, тяне чи ні? Да, тяне, друзі. Не знаю, чи поплавок. Дивіться. Чи видно? Бачите, як леска йде, дивіться. Ось зараз покажу вам. Дивіться, відмотує. Все натягує, дивіться. Опа, скидається. Скидається. Це в нас клює зараз на більшу глибину. Так, зараз я вас поставлю хорошо, щоб... О, поплавок сплив. Зараз покажу. А, знову пішов під воду. Добре, коротше, підсікаємо. Знову він сплив. Зараз покажу, як клює. Якщо воно там ще є. Так, є воно там чи нема? Щось стоїть, залишила. Можливо, треба було підсікати. Блін, хотів вам показати. А може вона там і є. Зараз не подивимось, почекаємо ще чуть. Я думаю, вона з гачка не повинна. Да, є. Бачите? Йде. Поплавок. Іде, йде, йде, веде. А ну, піде під воду, буде гарно. Давай. Піди під воду. Бачите, все-таки поплавок рулить. Ось, пішов. Веде того поплавка. Вже витягнула трохи більше лески. Ну, коротше, клас. Підсікаємо. Так, підсікаємо, друзі. Опа, є. Є, друзі, рибка. Ого. Куди вона? Ого. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой, в корчаках.
Та ти що, ти там машина? Друзі, там гарна риба. Дивіться, сьогодні я рибалю на пасіон. Вов, що вона робить. Рибалю на пасіон. У мене тест тут сто — сто вісімдесят грам. І для щуки це взагалі супер. Ай-яй-яй-яй. Що там за риба? Друзі, хочу подивитися. Ой-ой-ой-ой. Ого. Вообще. Подивіться. Не можу її піднести. О, завела в курчі, друзі. Ой-ой-ой. Ого. Десь така тройка. Можливо, і більша. Та ти що? Перша риба і трофей. Фу. Перша рибка і трофей. Ой, йди сюди. Фу, подивіться на неї, яка машина. Ой, йди сюди. Блін, вона сидить погано. Погано сидить. Погано, друзі, сидить. Це капець може бути. Може зійти. Але я постараюся зараз якось акуратно її. Ой-ой-ой-ой. Акуратно її виважити. Ходи сюди, ходи, мала, я ж тебе відпущу. Намотала мені. Нічого не можу зробити. Да, гарна рибка. Така під три. Ось вам і реванш. Так, ходи. Я тебе відпущу, зараз витягну. Фух, є, друзі. Подивіться, яка. Подивіться, який риб. Та ти що? Гарна рибка. Сиділа вона погано, правда. Зараз ми її відпустимо. Подивимося. За... Намотала, правда? Дуже. Ох, така риба. Подивіться. Та ти що? Друзі, подивіться, яка перша риба. Клюнула вона на глибину, там де метр сімдесят. Ось вам і оснастка поплавок. Дає свій результат. З дна не хоче вона ще клювати. Тому поплавок зараз рулить. З дна, мабуть, буде клювати, коли буде холодніше. Подивіться, який красивий риб. Перша рибка і така залікова. Десь до трьох кілограм. Така подача, пух, пішов поплавок під воду, довго не виходив, я хотів вам зняти яке клювання. Коротше, довго чекав, довго вам розповідав, а потім ми почали виважити. Ну супер. Клас. Оце рибка, дивіться, який крокодил. Ах.
Клас! Блін, відпускав, думав, камера включена, а вона виключена. Такий адреналін, не подивився, блін, мікрофон теж виключений. З цими мікрофонами, з камерами. За цим всім стежити, це просто жесть. Да, трохи жалко, ну нічого. Слідуючу вже буду добре дивитися, чи все працює, щоб вам показати. Так, таку щуку брати не можна. Можна брати до п'ятдесяти сантиметрів. Була вона би чуть-чуть менше, я би обов'язково її взяв. А зараз буде надія на те, що ми впіймаємо ще одну і меншу. Так, все, ось перезарядив, зараз закидаємо. Ходив брати в друзів рибку. Дивіться, хто до мене приїхав. Соня і Мілана талують солодкі. Кажіть привіт!
Привет. Привет.
Що там маєте? Ляльку? Що їш, Мілана? Солодкого не можна багато.
Добре.
Так, а тут. Ого, де вже той поплавок. Що це таке? Треба глибину або більше робити, або я не знаю. Або сюди ближче трохи кидати. Ладно, зараз перенаживляю ось цю рибку і закидаємо. Прийшла година, клювань немає. Що я змінюю? Дивіться, витягую я вудилище раз в двадцять хвилин, змінюю глибину, знову закидаю. Проходить двадцять хвилин, витягую, змінюю знову глибину меншу там, чи більшу і знову закидаю. Чому я так роблю? Тому що перша щука, яка клюнула, я змінив насадку, поставив глибину більшу і закинув. І протягом п'яти хвилин поплавок пішов під воду. Тому я вважаю, що не потрібно довго чекати, а треба перезакидатися раз п'ятнадцять-двадцять хвилин. Шукати її, так сказати, шукати хижака, який зараз активний в даний момент. Хочу нагадати, на каналі, коли буде дві тисячі підписників, ми розіграємо класні вудилища. Тому всі вудилища, які будемо розігрувати, я залишаю нижче під відео, в описі або в першому закріпленому коментарі. І рибалимо далі. Чекаємо клювання гарної щуки. Так, коротше, поки не клює, треба щось перекусити. Є ось такі нагетси, що це таке, не знаю. Є піца, дружина вчора готувала. Це дітям лише. І є хліб з смальцем. А зараз з помідорками заточу. Коротше, всім смачного. Зараз перекушу і будуть клювання. Надіюсь. Оце. Так, друзі, дивіться клювання. Ось сюди як мотає леску. Так, поплавок де у нас? Не сплив? Не сплив, дивіться. Я його зараз притримую, мотає. Хотів перекинути. Якраз поїв, десь пройшло півгодини. Так, все, можна. Що воно тут?
Так, дивимося за поплавком. Поплавка немає і вже не тяне. Ну нічого. О, натягує, натягує. Опа, ого! Є, друзі, риба. Щось гарне знову. От що то поїсти і почекати. Ні, щось не таке велике, як було. А ні, теж щось гарне. Покажи. Там. О, теж така за кіло. Та ти що? Щось воно навіть не брякається. А ні, ой-ой-ой. Та ти що? Іди сюди. Ходи сюди. Що не зійшла, бо погано сидить. Ой-ой-ой. Ходи сюди. Оба! Є така десь. Я зараз відчіплю, а тоді вам покажу. Ось така рибка. Ну, десь кіло з чим-то. Ось така рибка, друзі. Гарна. Все. Її відкладаємо, так як дружині обіцяв принести щуку, тому цю забираємо. Велику ми випустили, а цю заберемо. Які в неї зуби. Дивіться. А, ну така десь кіло сто, кіло двісті. Ось таку ми чекали, щоб взяти додому. Супер. Нарешті дочекалися. Ну що, друзі, підіб'ємо підсумки. Просидів ще десь годину, перезакидаю кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин і клювань вже немає. Будемо змотуватися і їхати додому. Коротше, як я сьогодні рибалив. Кожних десять-п'ятнадцять хвилин я перезакидав. Перезакидаєш, клювання відбувалося зразу. Там хвилинка проходить і поплавок просто йде під воду. Тому не лінуйтеся завжди, коли ловите на живця і на поплавок, перезакидайтеся. І сьогодні, бачите, поплавок рулить. Минула риболовля була донна оснастка і просто ноль. Ну а сьогодні супер. Коротше, рибка в кадрі була, одну відпустили, одну беремо додому. Всім мирного неба, а також не забувайте підписуватися на канал. На каналі буде дві тисячі підписників, ми розіграємо класні вудилища. Все під відео в описі. Ставте цьому відео вподобайку. Всім пока, всім великих трофеїв. Зустрінемося на риболовлі.